Ну, наприклад, той же Британії, у них, ну, як там, я більше там е, читав про атомну енергетику, що вони вкладають там шалені кошти на свої великі блоки, на малі модульні вони трохи менше дали, чим сподівалися, там два і п'ять мільярди замість двадцяти. Але от я буквально два тижні тому читав там статтю, де вони вже обговорюють реконструкцію своїх мереж. Там шалені гроші закладені, причому вони там порахували, що, до речі, класний підхід, вони показують своїм мешканцям, громадянам, скільки це буде вартувати в, в їх платіжці за рік. І вони порахували, якщо не помиляю, що оптимістичний сценарій, це плюс, це плюс триста фунтів у лічильнику, у платіжці за рік вони будуть отримувати, тому що вони будуть модернізувати всі мережі свої. Тому що навіть у Англії там теж вони розуміють, що особливо вони ж йдуть, у них там вітрових станцій дуже багато, а вітрову станцію побудувати ще потрібно ж прокласти, про, грубо кажучи, кабеля бросити. Да. Все це гроші, все це реконструкція повинна бути. І там двадцять п'ять мільярдів фунтів, якщо не помиляюсь, це на перші два роки закладено на модернізацію.